Моя помічниця Яна. Ми сьогодні відзначаємо, діти дуже постаралися і перейшли бар'єр страху. І добре попрацювали. Вертаємося на базу. Мар'я Молодчинка хоче ще пройтися трошки в море. Має запас. Хочете ще трохи пройти?
Да!
Хочете пройтися ще?
Я хочу те.
Ну давайте.
Я теж не проти.
Пройдемося. Ну, вітер трошечки вже зменшився, але все рівно з п'яти до чотирьох балів. Ні, на поривах п'ять балів. У морі на поривах п'ять балів. Ось вони зловили, що називається, смак, задоволення від того, що вони могли подолати свій страх. Дуже тішуся.